Який би не був смачний салат олів'є, постійно його їсти не будеш. Організм захоче червоного борщу. Тому і ми дамо трошки спокою тим маніпуляціям і пропаганді і поговоримо про щось хороше, веселе і дуже далеке, як в просторі, так і в часі. Про людські жертвоприношення. Відео для когось може здатися незрозумілим, але хтось точно зможе розгледіти дно на глибині. Ми зробимо маленький історичний екскурс цивілізації американського континенту. І можливо, після перегляду відео у вас будуть відповіді на такі питання. Як люди могли радіти безкінечним смертям і вбивствам? Як вони могли підтримувати все це і вимагати на забій все нових і нових людей? Як люди добровільно йшли на жертовник, бачачи і знаючи, що їх чекає? І чому батьки з радістю віддавали своїх дітей на принесення в жертву? І чому цим дуже сильно пишалися? Як вони могли восхваляти жерців, в яких не тільки руки були в крові, а й все навколо? І що взагалі було в головах тих людей? Свої варіанти відповідей пишіть в коментарях. Ацтеки були дуже релігійні. В одній тільки столиці Теночтитлані на 60 тисяч будинків налічувалося 70 храмів. Цікаво порівняти, як є в нас зараз. А у всій їхній державі цих храмів було близько 40 тисяч. І що цікаво, захоплюючи нову територію, ацтеки включали богів захопленого населення до свого пантеону і починали приносити їм криваві жертви на рівні з іншими богами. Перед вторгненням іспанців властитель імперії ацтеків Монтесума II зробив релігійну реформу. На території головного храму, до речі, не знаю, які у вас асоціації з цим словом, але подумайте про те, що в багатьох культурах це місце було саме місцем масових людських жертвоприношень. Так от, Монтесума II наказав побудувати святилище, яке називалося Храм усіх богів. Цікава назва, десь щось подібне я вже чув. В цьому храмі розмістили ідоли богів всіх захоплених ацтеками племен. Однак, що ж це за храм без освячення? А що за освячення без людської крові? Однак Монтесума не мав відповідної кількості жертв для принесення в жертву. І як ви думаєте, що ж він зробив? Правильно, те саме, що і його попередники. Влаштував війну. В цьому конкретному випадку проти міста Теоктепек. Війну Монтесума виграв і особисто провів на вершині піраміди масове жертвоприношення захоплених в полон в честь старих і нових богів.
В ацтеків нараховувалося більше 2000 богів, більшість з яких вимагали людського жертвоприношення. Боги мали на це право, тому що згідно уявлення ацтеків, колись самі ж боги пожертвували свої тіла і кров для людей. Щось знову якесь знайоме відчуття, ні? Світ, згідно їхніх уявлень, періодично проходить через катаклізми, які закінчуються загибелью не тільки людства, але і світил. Так сказати, кінець світу, апокаліпсис. В час ери, в якій жили тодішні ацтеки, боги з своєї крові і тіл створили сонце. А бог Кетцалькоатль оросив власною кров'ю кості раніше померлих людей, щоб дати життя новому людству, так сказати, воскресив їх. І встали вони з могил своїх. Ну і, власне, для того, щоб служити сонцю і кормити його собою, так сказати, раби Божі. Згідно кодексу Чімальпопока, перед створенням сонця було створено 400 людей і 5 жінок. Люди, тобто чоловіки, мали забезпечити сонце першочерговою їжею. Коли сонце зійшло, народилося ще 400 індіанців, щоб у сонця були серця для їжі. І з цієї пори до приходу іспанців ацтеки точно знали, що якщо сонце не накормити, воно загине під час свого нічного підземного руху. Взагалі-то ацтеки не намагалися причиняти своїм жертвам лишні муки. Боги харчувалися серцями і вони їх отримували. Катування не входили в ритуал. Жертвоприношення відбувалося також на похоронах, причому, якщо це були похорони якогось з правителів, то в жертву приносились навіть жерці, які мали задовольняти духовні потреби правителя у світі мертвих. Тіла жертв вкидалися в багаття, і вони згорали разом з тілом свого правителя. Ну і були випадки, коли дружин теж відправляли за померлим чоловіком. І гроші, здобуті багатства, теж. Іноді я думаю, що ми насправді не змінюємося взагалі. Але найбільших жертв потребував бог сонця Уїцилопочтлі. Щоб сили сонця не пропадали, його потрібно було щоденно кормити кров'ю і серцями. Однак, крім цих жертв, ще були свята, на яких головною розвагою і був цей ритуал. Особливо знатних полонених спеціально підготовлювали до ритуалу. Їх вдягали в особливі одежі і урочисто проводжали на піраміду, де їх чекала смерть. В 1487 році під час освячення Великої піраміди перед нею на відстані 2 миль в 4 ряди стояли полонені. Жерці працювали і вдень, і вночі протягом 4 діб. Загальна кількість принесених в жертву людей була більше 14 тисяч, а згідно деяких істориків більше 80 тисяч. По кількості жертв саме ацтеки перевершили всі інші відомі цивілізації на цій планеті. Ну, принаймні так вважається. Ну і маленька деталька. В жертву приносилися в переважній більшості чоловіки.
Після того, як серце жертви спалювали в вогні, а кров збирали в чашу, тіло скидали з піраміди і після цього ацтеки їли ці тіла, а точніше ноги і руки. Туловища віддавали звірам. Однак в цій всій історії є одна цікавинка. Жертв потрібно було багато. Щоденно. А де ж їх брати? Для забезпечення бога сонця Уїцилопочтлі їжею ацтеки постійно вели війни. Але реальних ворогів все одно не вистачало. Як виходили з ситуації? Влаштовували договірні війни, так звані квіткові війни, де армії міст воювали між собою, не маючи жодної ненависті, політичних чи територіальних завдань. Просто заради полонених, котрих потім приносили в жертву. Крім того, кров, пролита на полі бою, теж вважалася жертвоприношенням. Для проведення цих квіткових війн виділялася спеціальна територія, куди сходилися війська і робили свою роботу по заздалегідь обговорених правилах. Захоплених в полон людей тримали в клітках і використовували по мірі потреби. А тепер цікаве, полонені, призначені в жертву, не намагалися втікти. І більше того, їхні рідні не намагалися їх звідти викупити. Для воїна втеча чи викуп вважалися ганебними. А тепер для тих, хто в моєму каналі в Телеграмі. Це була ціна, яку люди платили за гідність, честь, гордість чи інші свої відчуття. І саме тому так важливо погодитися з нею. Воїн повинен був привести полонених або попасти в полон і стати жертвою сам. Саме це було почесно. Ну і крім цього, смерть на алтарі забезпечувала з'єднання з божеством в потойбічному житті. Коротше кажучи, відразу в рай чи на небеса, чи куди там, десь кудись туди, де має бути добре. Відомі випадки, коли полонених, яких по якимось причинам випускали на волю, відмовлялися від свободи і вимагали, щоб їх принесли в жертву. Отак сказати, добровольці. А особливо почесною вважалася в ацтеків посада жерців, які особисто проводили щоденні криваві бійні в сотнях храмів країни. Верховний жрець обирався за свої особисті заслуги і користувався потужною повагою. Цивілізація майя, сусідка ацтеків, була дуже схожою по духу, але древнішою, і на момент завоювання вже перейшла пік свого розвитку. Релігія тут мала вже меншу роль, однак людські жертвоприношення були не набагато менші, ніж в ацтеків.
Асортимент вбивства був ширший, але апетити менші. І їхня кількість зазвичай вимірювалася одиницями. Самі ж ритуали були дуже пропрацьовані, театралізовані і розтягнуті в часі. Жертва мала страждати. Всі знали, що кого чекає, але всі грали свою роль. Викрикували свої гасла, хлопали, можливо, ще щось робили, вихваляли жертву, казали їй радіти, бо відправлятиметься вона прямісінько до Бога. Саме майя фарбували своїх жертв в синій колір, а великим містом, де майя проводили жертвоприношення, був Чичен-Іца. Тут же розміщувався священний сенот. Природня криниця діаметром до 60 метрів, і таких криниченьок в тій місцевості було багато. Майя вірили, що десь там живе бог дощу Чак, і саме в них скидали своїх жертв. Цивілізація інків теж не лишилася в стороні від загальної моди, і хоча щоденних жертвоприношень вони не влаштовували, але з особливим розмахом відмічали особливі події, як, наприклад, похорони одного правителя і вступ на посаду іншого. Кількість захоронених з правителем людей досягала кількох сотень. Часто інки приносили людські жертви, щоб відвести від себе щось недобре. Наприклад, якщо якомусь вельможі жерці пророкували смерть, то він зазвичай приносив свого ж сина в жертву, щоб боги відмовились від нього самого. Один раз в 4 роки інки робили масове жертвоприношення дітей. По всій країні розшукували хлопчиків і дівчаток в віці 10 років без будь-яких фізичних вад. Попасти в їх число було дуже престижно і для жертви, і для її сім'ї. Таку сім'ю поважали протягом кількох поколінь. З цими цивілізаціями і їхніми жертвоприношеннями пов'язані ще деякі цікаві речі. Наприклад, черепи з гірського кришталю, які, як дехто стверджує, були знайдені в пірамідах. Так це чи не так, я не беруся вам стверджувати. Тепер ви і самі знаєте, що подати людям можна будь-яку інформацію, заявити підробку оригіналом і точно так само оригінал видати за підробку. Існує версія, що ці черепи використовувалися як психотронні генератори. Саме вони впливали на людей, які смиренно, добровільно і часто за власним бажанням стояли в черзі до піраміди. Дехто навіть стверджує, що після того, як людині виривали серце, вона сама вставала і звільняла місце для слідуючого. Звучить не так же і фантастично для тих, хто бачив, як рубають півнів. А також, що саме така піраміда, на якій приносили ці жертви, і розміщена на доларовій банкноті. Ставитись до інформації про черепи можна як завгодно. Я, як завжди, вам нічого не нав'язую, але особисто мені це дуже перегукується з мавзолеєм в Москві і зображенням голови Леніна на всьому і скрізь в часи Радянського Союзу. І ще один тезис, спростування якого я не знайшов в описі черепів. Зробити їх зараз сучасними технологіями ніби неможливо, оскільки кристал колиться через внутрішні напруги. Про це чомусь ніхто не каже. А загалом, кому цікаво, пропоную дослідити цю тему самостійно.
Ну а тепер давайте узагальнимо, як же виглядали жертвоприношення, наприклад, в ацтеків. Чоловіків, визначених для принесення в жертву, вдягали в особливі одежі. На них наносили особливі знаки і символи. Люди навколо, переважно жінки, раділи, підбадьорювали і восхваляли ідучих на смерть. Майбутні жертви ставали в чергу, в більшості добровільно, і вважали свою долю почесною або заслуженою. Вірили, що вони йдуть на смерть заради наступних поколінь, заради Бога, заради вищої мети. Певні чоловіки витягували з кліток майбутніх жертв і формували з них колони. На вершині ж піраміди жерці і верховний правитель. Жерці конвеєром розрізали грудну клітку і виривали серця, пояснюючи народу, як це важливо, правильно і заради того, щоб вижили всі, і сонце завтра знову зійшло. І народ восхваляв цих жерців за їхню важливу пропагандистську, пардон, рятівну місію. Ну і верховний правитель, який все це організував, теж був в пошані. Найкращу художню екранізацію цього процесу я бачив в фільмі «Апокаліпсис» Мела Гібсона. Якщо ви бачили її ще десь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і зараз коротка інформація для тих, хто на канал прийшов для вирішення своїх психологічних запитів. Всі інші або пропустіть цей абзац, або просто забудьте відразу, що я скажу, або сприймайте все це як метафору. Так ось, ми на цій планеті не перший раз і для більшості не останній. В сотнях реінкарнацій дуже ймовірно є досвід бути жертвою в подібних ритуалах. Це може бути явним, якщо ви відчуваєте реакцію тіла при перегляді, наприклад, цього відео, або неявним, коли свідомість намагається вас вберегти. В такому випадку вплив цього досвіду можна відчувати не прямо, а опосередковано. Наприклад, той же страх публічних виступів, про який у нас є окреме відео, коли стояти перед натовпом означало доживати останні хвилини. Це може бути панічний страх крові, масових заходів і навіть страх висоти. Це може бути життя з відчуттям безпорадності, безпомічності чи в постійному очікуванні кінця. А також зауважте, ми в телеграм-каналі якраз говорили про ціну, яку ми платимо, і про контакт з Богом. Так от, тут дуже чіткий приклад, коли за контакт з Богом людина платила життям. І зараз вона може уникати цього контакту всіма можливими способами. А це матиме наслідки вже в цьому житті.
Якщо ж вам все це здається тим, що дехто любить обліплювати ярликом магічне мислення, можете спробувати подивитись на світ зі сторони без гордині і запитати себе, звідки взялися традиції проходити по червоній доріжці і покладати квіти, а також палити вічний вогонь. Та й взагалі, для чого будують такі пам'ятники і що на них зображують, і кому насправді приносять ці жертви, пардон, квіти. Хоча, якщо хтось з вас справжній християнин і цілував трупи мумій, пардон, мощі інших людей, святих, то краще, мабуть, не вникати. А якщо ж вам цікаві справжні значення ритуалів, які оточують нас все життя і які ми бездумно виконуємо, навіть не уявляючи, що відбувається насправді, а особливо це стосується релігії, тоді напишіть про це в коментарі. І, можливо, ми зробимо таке відео. А загалом намагайтеся втримати свій глузд в стані адекватності. Спробуйте дивитися на події без емоцій, ширше і виходячи за рамки. Мисліть самостійно, бо це, крім вас, нікому не вигідно.